Доброго вечора. 18:40. Час дивитися новини про події середи 22 травня за мить.
До Вінниці з офіційним візитом завітала польська делегація Мазовецького воєвництва. Де побували та яка мета візиту, знаю я, Роман Гах.
На виставці дитячих робіт вихованців Палацу дітей та юнацтва побувала я, Ірина Корж.
Маршалок Мазовецького воєводства Республіки Польща Адам Струзік відвідав Вінницю. Зранку він зустрівся з представниками міської та обласної влади, обговорили можливі варіанти співпраці в економічній, сільськогосподарській, промисловій та бізнесовій сферах. Про візит Адама Струзіка розповідає Роман Гах.
Офіційний візит маршалка Мазовецького воєводства Республіки Польща Адама Струзіка до Вінниці розпочався о 10 ранку. Він разом з керівництвом міста та області зустрівся з вінницькими підприємцями і головами громадських організацій. Говорили про можливості співпраці.
Dzisiaj będą kilkanaścioro polskich przedsiębiorców, którzy przyjechali i towarzyszą mojej wizycie.
Сьогодні приїхало кільканадцять підприємців, які також з моєю делегацією перебувають і будуть налагоджувати саме бізнесові контакти.
Trzeba wykorzystać atuty, które posiada i Mazowsze, i obwód winnicki.
Працюємо над відкриттям авіасполучення, тому що у Варшаві, Мазовецькому воєводстві є свій регіональний аеропорт.
Wiadomo, że obwód winnicki ma dobry
Завдання влади – вивести на безпосередній контакт між гмінами, територіальними громадами нашими і на рівні громадських організацій. Вже не одну делегацію Мазовецьке воєводство прийняло, і підприємців, бізнес-форум проводили, і освіта, охорона здоров'я, поглиблена співпраця.
Ми на різних рівнях вивчаємо досвід проведення адміністративно-територіальної реформи в Польщі, тому що нас це теж чекає в свій час, і ми сьогодні на такому початковому етапі цієї реформи. Тому, якщо коротко сказати, то досить багато завдань, досить багато цікавих є планів.
Після зустрічі з керівництвом міста та області польська делегація на чолі з маршаликом Мазовецького воєвництва Адамом Струзіком завітала до Вінницького національного медичного університету. Тут маршалик зустрівся з польськими студентами, які навчаються у медуніверситеті. Їх тут близько 30.
Я приехал из Częstochowy, это город в области Śląskim. Я учусь здесь уже 2 года. Говорили об нашей учебе и о встрече, какая здесь была сегодня. Маршалок говорил, что мы просто будем как бы помостом между Украиной, а между Польшей.
Після цієї зустрічі представники делегації поклали квіти до пам'ятної дошки польському політичному діячу Йожефу Пілсудському.
Далі польські гості поїхали на одне з вінницьких підприємств. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На П'ятничанському кладовищі палили сміття. Люди, які живуть поруч, подумали, що це пожежа, і викликали рятувальників. Так само вирішили і ми, коли з 9-го поверху міської ради з вікна нашої студії побачили полум'я. На місце події виїхали Вадим Інжиєвський та Оксана Святенко. Дивимось матеріал.
Близько 10-ї ранку на телефон 101 надійшов виклик про те, що на П'ятничанах горить будинок. Сюди виїхала бригада рятувальників. Проте насправді виявилось, що це не пожежа, а на кладовищі спалюють сміття. Ці кадри були відзняті з 9-го поверху міськвиконкому. Таку картину ми застали, коли прибули на місце події.
Ну, не успевали вывозить мусор. Собирали в одну кучу, потому что машины ездят. То мы в одну кучу собираем, а потом вывозим на стадницу. Ну вот, не получилось вовремя вывести и подпалили мусор. То пришлось как контролированное спалание мусора. Все, что я могу еще сказать.
Контрольоване спалювання в екосистемах зараз заборонене. Якраз ми звертаємося до громадян, щоб в екосистемах таких чи контрольованих, чи неконтрольованих спалювань не було. Тому що тільки з початку року у нас вже було зареєстровано 104 пожежі в екосистемах, коли люди спалювали стерню, суху траву, залишки минулорічних жнив, гілки тощо. І ці от спалювання призвели до пожеж на загальній площі 70 гектарів.
Ці, будемо казати правильно, на них відходи, які спалювалися, тому що це спалювалися відходи, вінки, які використовувалися колись жителями, потім рослинне походження, відходи, які вже є на даний момент висохші. Це опале листя і рештки квітів, які виростають на могилах похованих вінничан. Їх спалювали в невстановленому місці і взагалі спалювання таких видів відходів, воно забороняється законодавством. Наскільки воно небезпечно, при спалюванні такого виду відходів виділяються в атмосферне повітря різного виду хімічні сполуки, які шкодять на організм людини.
На жаль, так, було здійснено підпал побутового сміття на кладовище в районі вулиці Ольги Кобилянської. Ми на даний час розбираємося, беремо пояснення з цих працівників. І у випадку, якщо це були вони, бо мене там не було присутніх, а по нашим відомостям, що це безпосередньо вони спалювали це сміття. На завтрашній день у нас буде отримано пояснення від виконуючого обов'язки керівника комбінату комунальних підприємств, оскільки безпосередньо сам керівник зараз знаходиться на лікарняному.
Від смотрителя даного кладовища, і я вас запевняю, будуть здійснені самі жорсткі заходи щодо щоб наказати цих винних і щоб такого не було в подальшому.
Цей виклик був оформлений як хибний. В середньому собівартість таких от жартів або помилкових повідомлень становить від 5 до 14 тисяч гривень.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
Все, чому навчилися за навчальний рік, вихованці Палацу дітей та юнацтва представили в галереї «Інтершик». Роботи 36 гуртків декоративно-прикладного мистецтва бачила наша репортерка Ірина Корж.
Ми в гуртку вчимося, як правильно ходити, як себе, представляти. Ось, нас вчать, як щоб бути інтелігентними дівчатками.
Мені надзвичайно подобається м'яка іграшка, тому що вона виготовляється у нас, в принципі, багато років, але кожний раз щось абсолютно нове. І цікавість заключається ще в тому, що половину цих іграшок виготовили діти-інваліди. І надзвичайно важливо, щоб ці діти знайшли своє самовираження, знайшли своїх, тих людей, які б дійсно їм сподобалась така іграшка. Мені подобається квілінг, мені подобається вишивка ручна надзвичайно високої майстерності.
Я на виставці представляю свою найулюбленішу іграшку ведмедика, бо вона в мене саме найулюблена. Вона в мене саме найбільша, саме найкраща. Я в неї вклав саме більше свого навчання. Вклав свої улюблені емоції. Я її виготовляв з мамою, вона мені допомагала робити там різні тяжкі деталі. Вона в мене саме найбільша, саме найулюбленіша.
Однією з самих унікальних робіт, яка представлена на виставці, це є м'яка іграшка у формі подушки, яку виготовив хлопчик Киленко Ігор, вихованець, учень 31-ї школи, вихованець гуртка «М'яка іграшка». Надзвичайно цікава робота тим, що на подушці зображено його село, в якому він народився.
У нас літом було свято літа в селі, то я там побачив в будинку культури годинник, де на ньому написана назва села. Та я то подумав, що можна створити на подушці цю назву.
Та й підійшов, ну, прийшов до вчительки та й сказав їй цю ідею, вона їй понравилась.
Саме більше сподобалось, то це картини, і там, де там оброблюються різними квіточками і фотографії нашого міста. Ще сподобалась іграшка, там м'яч. Тут цікаві картини.
Щоб навіть в сім'ї дитина заохотила і зацікавила і батьків своїх, і вони разом зробили гарну спільну роботу і для всього міста. Я думаю, що це дуже гарна справа.
На цій виставці вихованці Палацу дітей та юнацтва представили лише четверту частину своїх робіт. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
У мене все. Завтра буде більше. Наші новини доступні в інтернеті на сайті, адреса на екрані. Завтра о 7:40 перші новини нового дня. Про них розповість Ольга Сольвар. Повна картина четверга вже у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди далі. Гарного вам продовження дня. До побачення. 23 травня у Вінниці вдень і вночі мінлива хмарність. Йтиме сильний дощ, ймовірна гроза та подекуди град. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Пориви до 25. Температура вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 17, плюс 22.